Доброго дня всім. У нас дощ пустився, поки ще нипала по городі. Виносила трохи е, посохлі вже помідорення. Виносила, виносила ось тут, в мене було ще позгортала. Е, Буряка так і не розкривала, бо ще не дочистила. Вчора чистила, при неділі, да, з обіду сіла і чистила, але все рівно не вспіла дочистити, то накрила трошки. Нехай стоїть, почекає, він ніде не дінеться. А ось сьогодні хочу сказати те, що просто була вражена, дуже була вражена, я не сподівалася, я знаю, що е, відео знімаю, знімаю просто, хочу поділитися, хочу щось розказати, хочу, щоб хтось щось так само е, відповів, так само розказав щось, чи про себе, город так само, про все. Дивлюсь багатьох, дуже багатьох дивлюсь. Але так як сьогодні е, відповіла на моє відео про фіолетовий перець, тихий хутір. Пані, я дуже вам вдячна, я дуже, я була просто вражена і е, захоплена. Я перегляну, я не маю часу переглянути всі ваші відео, але як я сьогодні побачила у вас фіолетовий перець, чорний і все інше, я просто я в захопленні. Хтось посміється, як буде зараз слухати моє це балакання. Е, ну, не все в житті можливо бачити. Не все. А ще ми люди сільські, такі просто прості сільські люди. Коли в мене було все життя так, робота, галопом додому, знову робота. Е, та я була бухгалтер все життя. Після закінчення технікуму зразу на роботі. От в мене стаж буквально е, сорок з чимось років. Ні, сорок не було, тому що скорочена вже була п'ятдесят п'ять і вже сіла тоді вдома. А так з вісімнадцяти років я пішла в бухгалтерію, так і працювала. Дома господарство, все. Е, неможливо бачити все. Ну, я сьогодні побачила правильно, якщо цікавишся чимось, то цікавишся. Тоді, напевно, розвиваєш себе в тій галузі більше, чи там ще щось. Як я сьогодні побачила, яка у вас красота, е, це просто вражає. Знаєте, моя дочка колись дуже хотіла синю розу. Вона настільки хотіла синю розу. Прям не знати як. Я не знаю, чи вона є. Фіолетову тепер таку чуть-чуть, чуть-чуть. І то вона не фіолетова навіть. Під сиреневу. Вона каже, вам я купляла, мала бути синя. Не було. Я дуже, дуже вам вдячна, що ви, по-перше, відповіли. По-перше, що ви написали мені коментар, і я зразу зайшла на ваш, е, на ваш канал. Красота. Хто хочете, тихий хутір.
Хто просто цікавиться, можливо, а можливо, вже і багато хто, хто цікавиться і знає, може мені порекомендувати. Я перегляну всі ваші відео з перцем і що там у вас є, мені просто цікаво. Це така красота, ти така живеш, як сорок років плюс половина, з половиною, так? Ні, сорок років з половиною, каже. То от вже і думаєш, не бачила. От не бачила. Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно все є і дуже я вражена, як воно у вас гарно росте. Так, буду йти до хати, буду вже йти обідати. У нас пускається дощик, стає прохолодніше. Нічого, на та осінь, нехай буде й дощик. Я думаю, що спіємо ще позбирати то, що не зібрали, позачищати, повикидати, що треба. У мене цього року, як ніколи, капуста на городі. Ми ніколи не садимо капусти, тому що вона в нас, ну, чомусь немає в неї на нас тут, ну, такого, що врожайність є. Мами на городі дуже. Хоча у мами теж на городі там вже цього року вона нікудишня. Напевно, це рік якийсь такий. То садили, то не, дос... не садили, то змерзло, то примерзло. Бачите, яка вона в мене от там лопата така, то сьо. Але тут немає, головок немає зовсім. Чорнобривці купчаки насіяла, мала чорнобривці, но тля їсть і навіть в купчаках. Це я теж була вірила. Так, йти до хати. Мокрим, так, ще мої грушечки ростуть. Казав чоловік, вже вже буде обривати, але ще чомусь не надумав. Дуже опадають. І ось ця грушка. І там у нас є друга, теж дуже опадає, дуже опадають. Вони не настільки зимові ці грушки. Десь ми купили, молоденькі посадили, вон там далі десь в садку. Посадили ми там дві молодих грушечки. Обіцяли нам, що будуть зимові. Ну, будемо бачити. Хоча я вам так скажу, що е, скільки накропишся, звичайно, зараз будете знову казати, що м, хтось може посперечатися, як не мати вже свого. От дивіться, оця яблуночка, он та за нею, там, ні, там грушечка здається зросте. Оця яблунка два чи що років народила дуже гарно і рісно. Дивіться, от вони тако гниють, бачите? От так вони гниють на яблунці. Кроплять, хлопці мої кроплять. І вон та і так само. А потім тако опадуть, це вже збирали. Тут діти гралися, вже збирали. Е, і внучатка. І, і от там так само збирали. Бачите, як вони всі опадають. От питання так само, чому опадають? Хлопці кроплять, доглядають за ними. Колись в дитинстві ніхто ніколи в нас не кропив. Кліматіс цвіте.
М. Але ж, так як в нас, я вам скажу, є отут в Свіжківцях там той садок, не буду казати, хто там господар, я не роблю реклами, просто розказую. Яблука красота. Кажуть, ой, вони кроплені, вони з хімією. Ми ці, цю, ці, цієї зими минулої, що от була, ми, ми їздили постійно туди і там купляли недорого і дуже хороші, дуже хороші. Хочеш м'якші, щоб були, та я собі бабці, своїй мамі, тобто купляла. О. Хочеш м'якші, вибирай, щоб були м'якші. Хочеш такі собі для себе, що це твердіші, гарні, червоні. Дуже. Ми їздили туди постійно. Е, скільки хочеться, то, то я думаю, купити, ну як? Я не кажу, що всі можуть купити за пенсію три тисячі. Але таке ніби можливість поки є, то ми от постійно купляли. Хоча на свій садок, яка поза там того року, у нас було зібрано в ящики дуже багато. А того зовсім, от цього року знов не буде, бо я ж кажу, вони опали всі і, і їсти немає що. Так, бувайте, висловила всім. Заходьте в тихий.